Ну, по перше, ми щиро вітаємо взагалі цей великий проект, тому що він ну реально все, що кажуть колеги, і, і, і воно настільки на часі, що а ми особливо це відчуваємо по нашій кафедрі, якщо можна так сказати. Тому ми дякуємо за цю ініціативу. Вона неймовірно потрібна країні, неймовірно потрібна для нашої спільної перемоги а саме головне потім розвитку нашої країни, тому що ментальне здоров'я нації. Нічим не відрізняється від фізичного здоров'я, це, це очевидно. А іноді, можливо, навіть і домінує. А, сьогодні, звісно, що вже другий рік тривається повномасштабна. Агресія, вторгнення, війна відкрита. До того була гібридна війна, і ми мали з вами зону ООС, зону АТО. Там була менша кількість людей, які потерпали від напруження на полі бою в окопах. А сьогодні ця кількість людей кратно збільшилась. От Просто сотні тисяч людей. І тому, звісно, це шалене випробування для сотень тисяч бійців людського організму і їх можливості, які воюють. В першу чергу на передньому краї. А справа в тому, що о, чим ми відрізняємося від росіян, у нас головною цінністю є життя і здоров'я наших людей, в тому числі військовослужбовців. Звісно, тому що і ментальне здоров'я це теж частина а, їх. І, да, і саме головне а, з точки зору ще обороноздатності, а, ментальне здоров'я. Фізичне здоров'я військовослужбовця це рівень обороноздатності, відповідно. Якщо він спроможний виконувати бойове завдання, то це додає нам з вами, відповідно, переваги. Сьогодні те, що відбувається на полі бою, це надмірне навантаження, просто шалені. І тому воно ну, спресовує організм людини, і в тому числі його психічний стан. Тому сьогодні ми пішли на такий, скажімо так, проєкт. Які ми називаємо систему декомпресії бійців, які знаходяться в першу чергу на передньому краї, ми називаємо поки що для себе це пілотний проект, і він вже дає нам розуміння, що ми сміливо можемо говорити про необхідність масштабування. А от якщо коротко, відновлення в себе включає програму на тиждень. Це коли вони потрапляють в затишну атмосферу, де немає артилерійських вибухів, де можливо зустрітися з родиною, паралельно поговорити, попрацювати з військовими психологами, і це дає результат. Оцей тиждень дає можливість у цього швидкого такого відновлення, і боєць повертається назад відповідно. З відновленою своєю спроможністю виконувати бойові завдання, тому що у військових є поняття відправлення підрозділ на відновлення, на злагодження і так далі. А це якраз індивідуальне відновлення людини. Тому сьогодні ми сміливо можемо говорити, що це масштабування можливе і необхідне. Мало того, ця робота моробом саме по стандартам НАТО. А ми всі з вами готуємось як мінімум до вільніського саміту, як максимум до вступу в цей потужний альянс. І тому відповідно це теж в тому числі наша задача, переліку, які ми маємо як уряд, як країна. Щодо того, що ми будемо відповідати, і в цій царині стандартам НАТО, відповідно, звісно, у нас там певні є потреби. Ми будемо їх окремо вирішувати. Це певне там додаткове фінансування, потреба в коштах для проведення цієї психологічної реабілітації військовослужбовців, члених родин. І друге, це нам потрібна база. Тобто, ми хочемо сьогодні відкрити шість центрів психологічного відновлення якраз не дальше ніж 150-200 кілометрів від лінії фронту. Та, яка там зрозуміла, тобто це північ, схід і південь, там, де недалеко треба від'їжджати бійцям, тому що це всього на тиждень, щоб дві години в дорозі, ну окей, три максимум вони перебували, перебузустріли з родини, тиждень відновлені і повертались на полі бою.